Привіт! Я професор Кім Хьон Джу з курсу догляду за красою в бізнес-школі Atomy. Ви чули, що догляд за шкірою влітку визначає здоров'я шкіри на весь рік. Якщо температура поверхні шкіри підвищується всього на один градус під час тривалого впливу сильного сонця влітку, виділення шкірного сала збільшується на цілих десять відсотків. Збільшення температури призводить до активнішого виділення шкірного сала і розширення пор, через які виходить сало, є природним наслідком, оскільки зменшити вже розширені пори дуже важко, правильний догляд є надзвичайно важливим. Давайте дізнаємося, що таке пори, які, як відомо, визначають вік шкіри, і яке унікальне рішення для управління порами пропонує Atomy для досягнення здорової шкіри та гладкої текстури. Існують дослідження, які показують, що люди з великими і широкими порами виглядають на середньому на три роки старшими. Тому шкіра без пор і плям є необхідною умовою для молодості. Тому зусилля жінок, які прагнуть мати шкіру, як у немовляти, не припиняються. Що ж таке пори, які відіграють вирішальну роль у формуванні іміджу? Діри, через які виходить піт, називаються потовими порами, а діри, в яких росте волосся, це пори. Пори – це маленькі отвори, які з'єднані з сальними залозами, і їх близько двадцяти тисяч розташовані лише на обличчі, виконуючи роль виведення шкірного сала, що виділяється сальними залозами. Пори починають розширюватися під час підліткового віку, коли збільшується виділення шкірного сала, а після досягнення дорослого віку вони ще більше розширюються з різних причин, таких як вагітність, стрес, зміни температури. Отже, давайте розглянемо причини розширення пор. Перша – це надмірне виділення шкірного сала. Якщо сало виділяється нормально і добре виводиться, проблем не виникає, але якщо його виробляється занадто багато, пори природно розширюються. Друга причина – це коли пори забиті. Коли накопичуються відходи, такі як мертві клітини шкіри, які є шляхом виділення шкірного сала, утворюється корочка на порах, тобто кератоз. Якщо ця корочка блокує стінки пор і входи-виходи пор, а сало продовжує виділятися, пори будуть постійно розширюватися, врешті-решт стаючи ширшими. Третім фактором є старіння. Хоча є індивідуальні відмінності, особливо у жінок, еластичність шкіри різко знижується після тридцяти років.
Коли шкіра обвисає, пори також розширюються і виглядають більшими. З віком через зміни в колагенових і еластинових волокнах, що складають шкіру, еластичність обличчя ще більше знижується. Внаслідок цього сила, що утримує шлях для виділення шкірного сала, також знижується, що призводить до розширення пор. Особливо, якщо шкірне сало, мертві клітини та відходи накопичуються на вході пор, пори поступово розширюються, що безумовно викликає шкірні проблеми, такі як акне, інфіковане бактеріями. І якщо не доглядати за цим належним чином і залишити без уваги, це може призвести до появи слідів акне або шрамів, тому важливо своєчасно проводити догляд. Як я вже згадував, зменшити великі пори знову дуже важко. Тому потрібен систематичний догляд за порами. Які ефективні методи догляду за порами? Перший крок у догляді за порами – це ретельне очищення. Якщо залишки макіяжу на обличчі з'єднуються з потом, відходами та шкірним салом, там, вони забивають пори, тому ретельне очищення є обов'язковим. Наступним кроком є видалення відмерлих клітин шкіри, які блокують стінки пор і їхні отвори. Видалення клітин шкіри є ключовим для догляду за порами, оскільки вони блокують отвори пор, які є шляхами для виділення шкірного сала. І на завершення, після видалення відмерлих клітин шкіри, потрібно провести зволожуючий та заспокійливий догляд. Важливо швидко заспокоїти чутливу шкіру, яка може подразнитися під час процесу видалення відмерлих клітин, і провести зволожуючий та заспокійливий догляд, щоб запобігти надмірному виділенню шкірного сала та розширенню пор через сухість шкіри. У цей момент ефективно використовувати маску, яка має відмінний зволожуючий та заспокійливий ефект. Продукт для розумного догляду за порами, запропонований Atomy, це маска Atomy Evening Care Peel Off, одна з ліній Evening Care. Маска Atomy Peel Off не лише видаляє відмерлі клітини шкіри та забруднення з поверхні шкіри, але й з пор, звужує пори і робить шкіру пружною. Після використання шкіра стає гладкою, як порцеляна, і сяє, як скло. Який же принцип дії такої ефективної маски Atomy Peel Off? Коли маска щільно прилягає до шкіри, епідерміс миттєво розслабляється. У цей момент до шкіри та порам адсорбуються непотрібні відмерлі клітини, забруднення тощо. Волога та корисні речовини з розслабленої шкіри всмоктуються, надаючи шкірі енергії.
та роблячи її пружною. Після певного часу, коли маска висихає, знімаючи її, видаляються адсорбовані відмерлі клітини та забруднення. Крім того, під час висихання маска звужує шкіру, а пори знову збираються, тому розширені пори звужуються, і ви отримуєте пружну та гладку шкіру. Давайте детальніше розглянемо інгредієнти та ефекти маски Atomy Peel-Off, яка чудово покращує пори та шкіру. По-перше, для дбайливого догляду за порами є аметистовий порошок. Аметист, який випромінює велику кількість інфрачервоного випромінювання, відомий як загадковий камінь, що допомагає виведенню токсинів і активізує обмін речовин в організмі. Особливо завдяки своїй чудовій очищувальній дії, яка видаляє відмерлі клітини шкіри, він допомагає зберегти шкіру живою. Порошок аметисту, що міститься в масці Atomy Peel-Off, також допомагає адсорбувати та видаляти старі відмерлі клітини та забруднення, особливо очищаючи пори, забезпечуючи ефект дбайливого догляду за порами. По-друге, маска містить екстракт центели для підтяжки шкіри. Екстракт центели відомий своєю заспокійливою дією. Він миттєво заспокоює шкіру, яка дратується під час зняття висохлої маски. Крім того, він має значний антивіковий ефект. Крім того, відомо, що він сприяє покращенню кровообігу, що також допомагає еластичності шкіри. І нарешті, це очищувальний ефект для шкіри. Порошок з перлів, що міститься в масці Atomy Peel-Off, м'яко доглядає за грубою поверхнею шкіри та забезпечує очищувальний ефект, допомагаючи підтримувати ясний і прозорий тон шкіри. Щодо способу використання. Після очищення обличчя рівномірно нанесіть відповідну кількість маски Atomy Peel-Off на все обличчя, за винятком області навколо очей і рота. Нанесіть маску в такій кількості, щоб покрити колір шкіри. Завдяки м'якій текстурі вона щільно прилягає навіть до вигнутим ділянкам шкіри, що робить її ідеальною для догляду за носовими крилами та заглибленнями під губами. Після того, як маска повністю висохне, повільно зніміть її знизу вгору. Після догляду ви можете легенько умиватися холодною водою або протерти обличчя тонером. Для завершення процедури сьогодні ми дізналися про маску Atomy Peel-Off, яка не лише дбайливо доглядає за порами, але й надає ефект підтягування шкіри та очищення. Щоб ще розумніше використовувати маску Atomy Peel-Off, кілька порад.
Для дуже сухої або чутливої шкіри рекомендується наносити маску не на все обличчя, а лише частково на те зону, де багато себуму, широкі пори та накопичений роговий шар. Також не рекомендується використовувати пілінг-гель і маску Peel-Off одночасно. При використанні маски Atomy Peel-Off не намагайтеся насильно зняти висохлу маску з лінії волосся або брів, а змийте її теплою водою. Після того, як ви відрегулюєте шкіру зволожуючим тонером, використовуйте сироватку на завершення. Будь ласка, щедро нанесіть крем, який утворює зволожуючу плівку. І не забувайте використовувати сонцезахисний крем для постійного догляду за порами. Шкіра як очищене яйце, шкіра як скло, шкіра як оксамит. Спільною рисою цієї шкіри, якою всі заздрять, є добре доглянуті пори. Вік шкіри залежить від розміру пор. Сподіваюсь, ви впевнено доглянете за ними за допомогою маски Atomy Evening Care Peel-Off. Дякую!